На календарі понеділок, 30 травня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 96-й день наша держава бореться з російською агресією. Вже 96-й день наші захисники наводять страх на ворога. Вже 96-й день триває боротьба українського народу, і ми з кожним днем все ближче до нашої перемоги. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Смертельна ДТП трапилася близько першої години ночі під Житомиром у селі Левкові Глибочицької громади. За попередньою інформацією, 34-річний водій легковика не впорався з кермуванням, з'їхав з дорожньої частини, унаслідок чого автівка перекинулася. Керманич та один з пасажирів, 39-річний житомирянин, загинули на місці. Ще один хлопець 2003 року народження, котрий також був у авто, отримав тілесні ушкодження та був ушпиталений до Житомирської обласної лікарні. Наразі правоохоронці з'ясовують усі деталі пригоди. Поклонялася російським солдатам і принижувала ЗСУ. У Житомирі правоохоронці знову затримали зрадницю. Про це повідомила прокуратура області. Так, жінка усіляко заперечувала збройну агресію Росії і навіть схвалювала застосування хімічної зброї проти Збройних сил України. І водночас свою підтримку рашистській армії вона відкрито упродовж березня та квітня поширювала у соцмережах. Писала тексти з проросійських джерел із закликами до підтримки рішень та дій держави країни-агресора. На Житомирщині відновили ще один автобусний маршрут. Тепер жителі Народичів можуть дістатися до Коростеня. Про це повідомила місцева влада. Так, маршрут почне курсувати уже від сьогодні. Перше відправлення із автостанції Коростеня об 11 ранку, а з Народичів автобус виїжджатиме о 14:20. Захисник Житомирського Полісся Арсеній Батагов провів на полі один тайм у контрольному поєдинку за збірну України Ю-21. Молодіжка здобула перемогу 7-1 над аматорською збірною Стамбула у рамках підготовки команди до відбіркових матчів Євро-2023. Зокрема, 1 червня проведуть поєдинок з Фарерськими островами.
Ворог продовжує цинічно обстрілювати Луганщину. Так, в області під вогонь потрапили машини з волонтерами та медиками. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Там троє лікарів зникли безвісти, волонтери живі, але поранені. І нині дуже складна ситуація навколо Сєвєродонецька. Там росіяни не полишають надії зайти у місто.
А по Сєвєродонецьку, на жаль, в нас поки що невтішні новини, тому що ворог просувається все ж таки всередину міста. В нас, я раніше вже казав, була розстріляна одна машина з волонтерами, слава Богу. Хлопці живі, але поранені обидва. Нам вдалося їх забрати, вивезти з Сєвєродонецька. І в нас ще зникли три лікаря. Є фотографії автомобіля, він повністю зруйнований. Передня частина мікроавтобуса, який нам надали волонтери, розірвана і лікарів немає. Єдине, що, я дуже сподіваюся, що ця машина потрапила під вогонь вже після того, як вони покинули її, але зв'язку поки що немає. Хоча, в принципі, в Сєвєродонецьку взагалі зв'язку нема, крім гуманітарного штабу, там є Starlink, і лікарні, де так само є Starlink. І зараз бої дуже запеклі, вони тривають саме в місті Сєвєродонецьку.
Генеральний штаб інформує, втрати живої сили ворога становили близько 30 тисяч 350 рашистів. Орда втратила 1349 танків, 3282 бойових броньованих машин, 643 артилерійських систем, 205 РСЗВ, 93 засоби ППО, 207 літаків та 174 гелікоптери, 507 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2258 одиниць автомобільної техніки та цистерн з паливом, 13 кораблів та катерів, 48 одиниць спеціальної техніки та 118 крилатих ракет. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Запорізькому напрямку. Воїни Збройних сил України пішли у контрнаступі у Херсонській області. Окупанти втікають так, що ж п'ятки миготять. Про це повідомляє радник голови обласної військової адміністрації Сергій Хлань. За його словами, українські військовослужбовці пішли у контрнаступ на Бериславському напрямку і вже просунулися на 9 кілометрів. Наші захисники вибивають окупантів з третьої лінії оборони, яку ті так старанно вибудовували раніше.
Вчора наші Збройні сили Контрнаступального наступу і удару якраз по оркам біля Давидів Броду просунулись на 9 кілометрів. Сьогодні є ще офіційно, що орків вибивають з тих позицій, де вони там окопувались. І ми попередній тиждень обговорювали те, що орки готують третій рівень оборони і по всьому напрямку лінії зіткнення, в тому числі і з Миколаївського напрямку. І сьогодні ми бачимо вже офіційну інформацію, що наші Збройні сили завдали таких жорстких ударів якраз по цим позиціям і з боку Олександрівки, і з боку Станіслава, відбиваючи орків з тих так званих присловутих позицій трьох ліній оборони, які вони заливали бетоном.
Порошенку втретє таки вдалося перетнути державний кордон із Польщею. Про це пише видання «Українська правда». Напередодні він у своїх соцмережах звертався до президента України. Писав, що має офіційне запрошення від президента Європейської народної партії, а також оформлене відрядження, яке підписав спікер Ради. Також він назвав абсолютно незаконним його неперепустку на кордоні і висловив сподівання, що цього разу його таки випустять до Роттердама по справах. Нині ціллю свого візиту Петро Порошенко називає надання Україні статусу кандидата на членство в ЄС уже в червні, підтримка України у війні проти Росії, надання фінансової допомоги Україні та схвалення плану Маршалла 2.0 для післявоєнної відбудови. Між російськими військовими і мобілізованими з ЛДНР почастішали перестрілки. Про це розповів голова Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко. За його словами, військові РФ хочуть уникнути долю гарматного м'яса, яке пускають вперед під час штурмів наших позицій, тому й намагаються самоліквідуватися.
У військах окупантів почастішали випадки перестрілок між мобілізованими з ОРДЛО та російськими військовими. Мабуть, їм вже не дуже хочеться ставати гарматним м'ясом, яке пускають вперед під час штурмів наших позицій. Дуже добре, що вас стає все менше, але залиште трохи для наших Збройних сил. 30 тисяч окупантів – це ще не межа, і ми будемо битись, доки жодного з вас не залишиться на нашій землі. Тихої всім ночі, все буде Україна!
Білоруські інструктори взялися за тренування російських новобранців. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За їхніми словами, військових країни-агресора неодноразово помічали у розташуванні частин Міноборони Білорусі.
Зокрема, їх бачили у Мінському та Мозирському районах, у Бресті та на аеродромі у Зябрівці у Гомельському районі. Генштаб ЗСУ припустив, нові солдати проходять підготовку для відправки на війну з Україною. Бо ж у Росії інструкторів не залишилося багато, адже переважна більшість воює на фронті або вже загинули. Наші військові тримають стрій. Зараз пропоную вам подивитися відео, яке зняла 45-та окрема артилерійська бригада Збройних сил України. Хлопці показали, які вони будні ЗСУ і як вони захищають рідну землю.
Гармата до бою!
Я виключаю. Ага, не можна.
566, 29 99, 55 20. По готовности доповісти снаряд на лоток.
Перша готова.
Чехія планує поставити Україні додаткове озброєння на суму близько 24-28 мільйонів євро. Про це заявила міністр оборони країни Яна Чернохова. Вона підтвердила і те, що їхня країна постачає в нашу державу важку військову техніку. Загалом уряд Чехії вже передав Україні військової техніки на суму понад 3,5 мільярди крон, а це близько 140 мільйонів євро. Ми й надалі будемо інформувати вас про події в Україні та області. А більше оперативної інформації шукайте на офіційній телеграм-сторінці СК1 «Новини Житомирщини». Зокрема, прямо зараз ви можете відсканувати QR-код, який розміщений у правому верхньому куті екрану. А я хочу подякувати нашим Збройним силам України за 96-й ранок. Тримаймося.